Добрий день, кохані та шалені. Прибираю <laughs> минуле передбачення. Дуже в мене наразі мало часу. Зараз потрібно поспішати. Але хочу зробити ще один останнє передбачення. Це буде передбачення для вас на наступний день, для мене на сьогодні. Ну, тобто, зроблене сьогодні на наступний день. Сподіваюсь, що ви зрозумієте цю мою спішку, тому що хочу встигнути дати вам якнайбільше. Тобто ми з вами дивимось, що сьогоднішній день вам принесе, той день, коли ви дивитесь це передбачення. Мене звуть Kateryna. Я дякую вам за лайк, підписку, підтримку, коментар. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже мені це потрібно, щоб розвивати мій канал. Будь ласка, підтримайте. 7 варіантів, 7 камінчиків. Під кожним камінчиком буде передбачення, який для вас цей день буде. Обирайте, будь ласка, тот, який вас притягує. Можете один обрати для себе, один для чоловіка чи дружини. Тобто, так, що буде для вас, що буде для іншої особи. Загадали, поїхали. Перший варіант. Який це буде день для вас? Порада для вас сьогодні. Порада для вас сьогодні іти за інтересами колектива чи родини, а не за власними інтересами. Пожертвувати власними індивідуальними потребами заради якихось загальних потреб, заради потреб сім'ї. День, коли ви повинні бути в родинному колі, приділити увагу сім'ї. День, коли ви повинні, можливо, бути... Тобто це не тільки сім'я, це не тільки дім, це може бути нерухомість, це може бути якась державна установа, це може бути якась компанія, яка вам замінила сім'ю. Все, що завгодно, буде сьогодні присвячено цьому. Можливо, ви сьогодні будете займатися організацією якогось свого побуту. Другий варіант. Ви сьогодні знаходитесь в гармонії з собою, з оточуючим Всесвітом. Ви сьогодні чуєте підказки Всесвіту. Все у вас сьогодні складається якомога найкраще. Інтуїція ваша працює шикарно. Сьогодні ви можете дізнатися інформацію, яка вам потрібна, і можете дізнатися інформацію, яка вам потрібна, тому що хтось буде дуже язикатий сьогодні. Але це вам на користь. Третій варіант. Сьогодні день, коли ви можете щось не побачити, день, коли щось може бути від вас скрито. Сьогодні день, коли ви можете засмутитись, коли ви можете дізнатися якусь сумну новину.
День, коли ви можете бути в депресії і не бачити якихось подальших перспектив. Проте порада тут у тому, що найтемніші часи потрібні нам для того, щоб було помітно якесь таке ледь помітне світло вдалині, куди ми можемо направити свою увагу та свої зусилля. Тому подумайте, що навіть в цій темряві вас манить, та йдіть туди. Четвертий варіант, який для вас сьогодні буде день. Угу. Щось над чимось енергійно працювали, дуже-дуже очікуєте, коли щось завершиться, якийсь цикл, якесь щось повинно визріти, а воно все не визріває. І сьогодні ви повинні чекати, багато чекати. Багато речей буде стояти на паузі. Так, дуже хочеться зрушити це з місця, але воно повинно стояти на паузі. Почули? На паузі. Нічого сьогодні не пришвидшуємо та не прискорюємо. Це ваша порада. На паузі. Як би вам сильно не бажалось зробити інакше. П'яте. Сьогодні ви не в контакті з Всесвітом. Сьогодні події навколо вас змінюються дуже-дуже швидко. Сьогодні ви можете наражати себе на небезпеку, чи ваші близькі можуть бути наражені на небезпеку. І це може бути досить важкий день для вас, і це може бути досить важкий досвід для вас. Порада для вас. Сьогодні щось буде змінюватись дуже швидко, і ви не зможете спиратись на те, на що ви, можливо, спирались перед цим. Будь ласка, реагуйте по обставинах. Не плануйте наперед. Реагуйте в залежності від того, що відбувається навколо вас. Тільки так ви можете себе захистити. І, будь ласка, будьте обережні, це для вас не зовсім безпечний день. Шостий варіант. Сьогодні ви щось дізнаєтесь, щось раптово дізнаєтесь, щось. Це може бути приємна новина, це може бути неприємна новина, проте в обох випадках це буде шокуюча новина. Це буде якесь прояснення, якийсь інсайт, який вам потрібен і без якого, знаєте, це краще знати, ніж не знати. Проте, ну, така шокуюча новина, шокуюча. Що, зібрались, прийняли та погнали жити це життя. Сьомий варіант. Щось закінчується, щось померло. Щось померло.
Померло щось пов'язане з якимось партнерським зв'язком. І я не можу сказати, що це для вас несподіванка. Ви, в принципі, та ото очікували. Ви, в принципі, та знали, що так і буде. Але те, коли це сталося, це як це сталося, це, звичайно, прикро. І, можливо, завдасть вам перешкод. Проте я не бачу, щоб щось було критично. Можливо, щось померло деякий час назад, а зараз ви стикаєтесь з якимось віддаленими наслідками. Таке неприємне, проте не трагічне. Або трагічне у минулому, а не зараз. Ось такі в нас 7 варіантів. Ось такі в нас прогнози на сьогодні. Дякую, що ви були зі мною. Доброго вам дня. До побачення.